Чеченці справді дуже вільно себе почувають в Московії. Чеченці дуже часто не несуть відповідальності за вчинені дії на території самої Москви. Тобто їм там справді добре. Але, скажімо, протестувати проти таких людей, як оцей депутат Держдуми, а колишній генерал, який є катом Чечні, він просто зобов'язаний, адже багато сімей постраждали, в тому числі і кадирівська сім'я, і кадирівський тейп, і тейпи з ним пов'язані, і практично всі постраждали так чи інакше від московицьких військ. Тоді в першій, другій чеченських війнах вважається, що загинуло в першій, другій чеченських війнах більше 100 тисяч чеченців і десь, можливо, вдвічі більша кількість змушена була виїхати за кордон. Всього населення Чечні мільйон чоловік, це значить, що 30% чеченців так чи інакше постраждали від цього, тобто це заторкнуло кожну чеченську сім'ю. І, звісно, ті люди, які вбивали чеченців, вони живуть, вони при посадах в РФ, і незважаючи на те, що багато чеченців зараз годуються від кадирівської влади і взагалі від Московії, але смерть своїх родичів чи вигнання своїх родичів, близьких родичів пробачити неможливо, і тут потрібно якось Кадирову, у нього дуже важка ситуація, йому треба проявляти лояльність і в той же час проявляти лояльність до чеченців.